Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти про, про таку подію, як великий танець е, Шиви, який ми будемо відзначати е, вночі з восьмого на дев'яте і в ніч з дев'ятого на десяте березня. От, цей е, бог е, Шива знаменитий тим, що він, значить, е, утримує всесвіт земний у специфічному ритмі і підтримує таким чином життя, знищуючи негатив і відновлюючи позитивні процеси. От. І тому я вважаю, що нам про цей, про це свято треба теж знати, бо це свято пов'язане з, значить, з ведійською або індійською астрологією. І в основному на цьому ця астрологія тримається. От. Значить, Бог Шива – це один із знаменитих і потужних богів, значить, в індуїзмі. І, значить, у ніч Шива виконує свій космічний танець тандеву, танець, який породив у всесвіті цикл створення, охорони і руйнування. Бог Шива в захваті танцює, набирає величезну міць і використовує спочатку на творення, потім на руйнування, або, на руйн... або навпаки на руйнування, а потім на створення. Ось я вам трошки хочу показати такий мультимедійний відривок, щоб ви мали уяву про цього Бога і про цей танець його. Ось, які в нього йдуть, значить, струмені, потужна дуже сила от у цього Бога, і ось як він це робить. В цьому танці мається на увазі є сто вісім рухів, які треба обов'язково танцівникам їх повторювати. От. І так само цим танцем Шива підтримує необхідний ритм процесу. От.
процесу, значить, земного життя. І ось ми, якщо візьмемо, на, наприклад, порівняємо цей танець із нашим гопаком. Ось гопак, дивіться, теж танцюється дуже надзвичайно. Ні, ні один народ слав'янський не має такого танцю, не використовує цей танець, не танцює. От, тільки українці, тим більше українці, українські запорожці, воїни танцювали цей танець. І ось дивіться, які в ньому складні рухи повністю відповідають рухам індійського цього танцю бога Шиви. От. І це я вам приклад показую, порівнюється, дивіться, бачите, це вже індійський танець показується, щоб ви мали значить, уяву, який він. От. І ось які рухи робить танцівник. От, і що я хочу сказати, що, значить, у нас не тільки танець е, схожий на індійський, навіть гопак сильніший танець, ніж індійський, я так вважаю. Подивіться, ось індуси танцюють. Е, так, у них деякі рухи не такі, як у нас, але все-таки розтяжність, ці шпагати, і це крутіння, і все, що в гопаку застосовується, надзвичайно сильні рухи. От. І не всі можуть виконувати, це треба тренуватись довго. От. І, і ось бачите, у них на лівій руці, у всіх, у чоловіків, це браслети захисні. Вони завжди так браслети носять ці для захисту від колдунів, тому що у Індії дуже сильні колдуни, колдуні, от, відьми, надзвичайно сильні. Ось, ну, це приклад такого мультимедійного зразка цього танцю, щоб ви якби мали уяву, що це таке. А тепер я ще хочу вам показати ось український гопак. Дивіться, як він, на, на, наскільки складний танець. Оце ж треба так танцювати, так натренувати ноги, щоб можна було таке зробити. Ось.
Ось, бачите, як він плигає, що повністю достає до ніг руками. От, і ось. Крім того, що ці танці дуже подібні, навіть гопак сильніший, я б так сказала, я ще вам хочу показати статую Шиви. І ось зверніть увагу на оцей тризубець. Це тризубець, це знаряддя його дії, те, що він може робити, знищувати негативну силу. От. І цей тризубець повністю нагадує тризубець наш, нашого, наш український тризубець. От. І тепер хочу показати ось браміни, які служать спеціально в честь цього танцю. Вони називаються дикшитари. От. Це особлива така у брамінів, значить, як підкаста. От, вони тільки от займаються цим танцем. І ось у цьому місці Чідамбарем, Чідамбаре, Бараме, е, цей, значить, Шива, Бог Шива, е, значить, вперше станцював цей танець. І тому вони весь час підтримують цю традицію і цей, ну, як символ віри. От, і подивіться ще, як вони одягнені, ці браміни. В них у всіх, значить, часто вони голять собі чолом, от, голову, значить, а пучок волосся, який остається, закручують його в гульку і зав'язують більше до лівої сторони, як вліво вона дивиться, ця гулька. Потім вони, звичайно, не їдять м'яса, вегетаріанці, і не через те, що вони його не хочуть, або не люблять, або якось дієту, значить, застосовують. Ні, я би так сказала, що вони його просто не хочуть, не можуть. От, не може їх організм перетравлювати м'ясо. От така в них духовність, це такий дух, така, така їх природа. От. І ось які вони різні, але все-таки Ну, це показує, що в них є вибір, є свобода. Одні можуть бороду, ось борода, інші <clears throat> довгі до повністю волосся на голові, тільки пучок невеликий зав'язаний. От, ну, в общем, тут по-різному можуть вони вдягатись, в смислі на голові, і е, себе вести, але все-таки те, що вони служать цьому е, Богу Шиві і цьому танцю, захищають від різних, значить, ну, таких змін, весь час тримають повністю його як е, у визначених нормах. От, це вони ось воду льють на дітей, на старих. Ось це, значить, брак для них, це не, не стільки сексуальний, значить, символ там, любові і все, а скоріше всього це як священний брак на те, що Бог Шива теж мав жінку, от, і танцював разом з нею, і сидів разом з нею. От, і це, значить, цей брамін, він ні, ні, не може, дикшатрій цей, значить, проводити службу, якщо він не одружений. Тому вони іноді одружуються з малолітніми дітьми, і ці діти потім живуть у своїй сім'ї, зростають, і коли вже в них є, значить, повноліття, вони, значить, ідуть в сім'ю чоловіка і живуть уже з чоловіком. От, а служби всі він сидить і проводить разом з своєю жінкою. От. Ось це молоді хлопці. От. Знову вони проводять, значить, як, якусь, якийсь ритуал колективно. І це йде теж ритуал під час цього вже свята, що зараз буде. От, це велике для них свято, тому що е, є малі такі танці, ці, ну, не стільки е, значимі, а цей танець за рахунок того, що він проводиться у, напередодні рівнодення, коли земля починає свій рух навколо сонця, і оцей початок, і початок, значить, крово, ну, кругобігу по колу землі, значить, і місяць повинен, відповідно, значить, починати теж на молодика, значить, крутитись навколо землі. І саме в цей час починає свій танець Шива. І тепер я переходжу на гороскоп, щоб показати, що ж це таке за свято з астрологічної точки зору. Значить, ось дивіться, місяць восьмого березня в цьому році, двадцять четвертого року, буде стояти на, тут показано, дев'ятнадцять п'ятдесят п'ять, ну майже двадцять градусів. От. І на двадцять градусів, які були у минулому місяці. Значить, минулого місяця, десятого лютого, було, е, е, як новий місяць був, молодик настав. І от якщо від молодика місяць крутиться по колу, то він двадцять восьмого місячного дня приходить на ту позицію, яке, на якій відбулося цей молодик. А до молодика, ось бачите, до десятого березня, іще, іще треба пройти йому два дні. От. Тому оце свято в основному е, говорить про те, що е, значить, е, Шива танцює у ці два дні, от, в який місяць не дійшов ще до, значить, сонця. І він в цей, в ці дні якраз він е, ну, руйнує негатив і е, для того, щоб уже на молодика дати імпульс всьому новому. От. І тепер я хочу показати, ось, наприклад, у нас у, значить, двадцять другому році почалась війна. Росія напала на Україну. Я вже тоді е, показувала гороскоп, і я чогось думала, що все-таки вони будуть астрологічно враховувати, коли краще це все зробити. Але так по-їхньому я побачила, що вони якимись іншими зовсім критеріями керувалися і не враховували, що буде оця, значить, Махашиваратрі, от, і що щось таке для них це. Тобто це говорить про те, що вони зовсім не вірять в Бога, не враховують божественну силу, міць Бога. От. І я тоді сказала, що якщо так вони почали, значить, двадцять четвертого, а Махашиваратрі була з першого по третє, Третього був молодик. Тоді виходить, що цей Шива, він своїм танцем зруйнував усі їхні плани, які вони хотіли зробити. Тим більше вони були негативні. Це воєнні дії, негативні. Він їх зруйнував. І ось подивіться, що відбулося от першого березня. Це говорить, що Україна виривалася сильно з когті, з кігтів, із пащі такого ненаситного лютого звіря. От, дивіться, Венера, Марс і Плутон стоять на, останніх, на останньому градусі Козерога. От, а чорний місяць от, стоїть у Близнюках у п'ятому домі. Це говорить про те, що у, ні, у них були якісь, значить, спільники, потужні, сильні ці спільники були. І ось вони, як, ну, можна сказати, засвітилися, ці спільники. І ми побачили, ця війна якраз показала, хто ж з ними разом, з цими е, значить, лиходіями. От, ми все це побачили. Тепер я дивлюся на двадцять третій рік. Це вже Махашиваратрі була вісімнадцятого лютого. От, не березня, а лютого. От, і вона теж стояв місяць на цьому Плутоні. Плутон теж стояв на цьому градусі, де в зубах Україна була ще цього лихого звіря такого ненаситного. От, це як символ Росії, негатива чогось. От. І Шива танцював танець, щоб вона вийшла, змогла вийти із пащі, із лап цього страшного, лютого, ненависного такого, ненависно людського, значить, звіра. От. І ось тут поєднувалося Сонце з Сатурном, і це говорило про те, що їхні плани, їхні задуми не здійснювались, не могли здійснитись. А чорний місяць у Леві показував, що е, дуже хижацьке їхнє було кодло, дуже сильні такі зібрались хижаки потужні, але воно зруйнувалось. Так, ми бачимо, Китай від них відійшов і Індія, дуже потужні країни. Тепер ми це вже бачимо. Тепер що ж нас чекає у цьому році? В цьому році у нас, бачите, ось восьмого березня вже ця йде Махашиваратрі, і вона місяць з'єднується з Марсом. От. І Значить, говорить про те, що у нас цей е, лютий звір, ще можна сказати, не тільки е, зовнішній ворог, але ще й внутрішній. Але від зовнішнього ворога ми вже вискочили якось, ми від них відскочили. А от із внутрішнім ворогом це ще прийдеться нам повоювати з ним. От, і сонце стоїть напроти чорного місяця. Бачите, от, значить, вісімнадцять градусів сонце, а чорний місяць сімнадцять двадцять сім. Тобто почти протистояння йде. От, і це говорить про те, що дуже руйнувати будуть вони наше, нашу економіку. От. І нам треба все зробити, щоб економіка стала працювати. І ось цей танець Шиви якраз він буде допомагати знищити оці негативні тенденції, як внутріш-, внутрішні в Україні, це наші всі влада, яка злочинна, яка, значить, краде, обманює і все, і закони такі приймає нелюдські. От, так само, як і е, економіку теж треба якось, ну, відновлювати, але влада ж про це не думає. Тобто це буде якийсь злам, злам всередині країни. От, те, що е, повинна змінитися загальна думка у людей. Люди повинні пере, як пересвідчитись у цій владі, що їй не можна так довіряти, що не можна її так підтримувати, от, що багато чого, ну, йде як обман, і його треба розкрити. От, для того, щоб люди змінили своє ставлення, своє відношення, от, до багатьох речей. Тобто це буде йти такий процес великий. От. На цьому я хочу закінчити, дорогі друзі, і побажати вам всього найкращого, от, щоб ви не хвилювалися, от, щоб ви не думали погано, що з нами Бог і наш Ісус Христос, і всі боги, які, значить, існують на землі, тим більше індійські боги, от, вони дуже потужні, дуже сильні, от, і на, на захист людства працюють не тільки свого народу, але що і землі, тому що, е, значить, Танець Шиви, він називається космічним, тобто він робиться для усього земного космосу, отак можна сказати. На цьому я хочу з вами попрощатись. Спасибі вам за увагу і побажати вам всього найкращого. До побачення, дорогі друзі!